Всім привіт! З вами канал Творити вміє кожен, я Маріна. Готовлю сьогодні кров'янку, ну не традиційну кров'янку, таку як ви звикли, з гречкою, а з макароном. Моя мама дуже давно готовить, перейшла на макарону вже доволі давно і навчила нас, ми привикли вже до такого смаку, і я доволі довго вже готовлю макаронну таку кров'янку. Хочу з вами поділитися таким рецептом, може і вам сподобається. Попробувати можете половину зробити з гречкою, половину з макароною і побачити, який смак вам сподобається. Ми раніше так теж робили пополам, бо батько любив з гречкою, а ми з макароном. От, і ми робили пополам. Так і можете і ви зробити, якщо хочете знати, який кращий смак, який ні. І так, для, як для традиційної, так і для цієї потрібні нам кишки свині. Я їх тут більше десяти разів помила у воді, почистила солью, вимила хорошо, запаху немає. І макарон потрібно. Макарон потрібно, такі рожки я взяла, інші не підходять. Так що тут в рожках така структура буде, вся начинка буде по, між макаронами проходити і буде така консистенція хороша. От тільки такі беру я завжди рожки. Тут взяла пів кіло, дивіться на ваше, на ваше око, кому, кому як. Кишки у мене тут чотири, зараз покажу. Три яйця потрібно, так же саме кров. Кров тут різниця між традиційною кров'янкою. Йде свіжа кров, а в макаронку йде варена. Отак я відварила, потім в м'ясорубці перемолола, і така готова кров вже в мене. Три цибулі. Для цибулі нам потрібна соняшникова олія для зажарку. І сіль по, і спеції за смаком. Я тільки беру е, завжди перець сюди. Більше нічого не ложу, тільки перець і сіль. І в мене є шкварки, я перемолола їх, вони такі вже е, готові. Будемо готові кидати вже, тільки зажарку пожаримо цибульку. І так приступаємо, кладемо водичка, тут вже в мене кипить. На макарон зараз закипить і відварюємо макарон до полуготовності, навіть чуть менше, так, щоб закипіло, дві хвилинки проваріть і все, і виключайте. Проціджуйте, і тоді вистигає трішки, і будемо начиняти наші кишки. Поки наша вода закипає, підготовимо зажарку. Сковородку розігріваємо, виливаємо нашу олію соняшникову і кришимо нашу цибульку.
І так, зажарку ми зробили, макарон у нас відварився, трохи остив. От бачите, не доварила я його, обов'язково таки має бути. Трошки ще парує, ну нічого. Е, закидаємо нашу зажарку і нашу кров відварену. Солим. Я всю соль не висиплю, подивлюся, попробую потім, що. І перчик у нас. І перемішуємо. Поки ми перемішаємо, кров у нас холодна, макарон остигне, тоді можна вливати яйця. Так, можна додати наші яйця і трошки збила, щоб швидше розтворились. Так, підготувала я свої ниточки, нарізала і беремо кишку. Отак, ниточку таку врізала. Беремо любу кишку. І так, от один такий нюанс, щоб у вас, бачите, у нас скользко, щоб не з, руки не так не скользили. Сіль отак на палець намазуєте, на інший. І отак держите, воно вже у вас не їздить. Зав'язуємо нашу кишку. Так, поставлю, мені удобно.
Так. Мої дітки капризничають вже. Вже хочуть пробувати, а я ще не готова. І так, зав'язали ми на такий вузол. Видно вам. І начиняємо нашу отак. Можна ложкою, отак підставляєте і насипаєте. Можна рукою, як вам удобно. Покажу. Так. Скользит. Беремо сіль і пропихаємо. Кишку набиваємо не повністю, так як вона збіжиться, щоб не лопла. Трошки більше половини. І так пропихаємо. Бачите, посунула. Нафарширувала я наші кишечки, от ще одна, і ще одну зараз буду доробляти. Не влазиться мені в противень, от такі вони получилися. Не повно її набивайте, бо вона збіжиться, нагадую. І беремо зубочистку і прокалуємо так багато разів, щоб воздух мав де виходити, щоб вона не лопла у нас. Отак. Буквально з п'ятнадцять раз на кожну кишечку. І ставимо в духовку розігріту вже на сто вісімдесят градусів, десь на півгодинки. А потім я добавлю двісті, ще десять хвилин попечу. У кожній духовці різна температура, різна духовка, дивіться по своїй. І запікаємо. Готова наша кров'янка з макароном. Я думала, що вона десь приблизно сорок хвилин в мене буде в духовці, а пробула вона одну годину при ста вісімдесяти градусів, а останні десять хвилин я на двісті дала. От така, дивіться, ніде не лопла.
Яка сочна. Бачите, як провірити, що вона готова? Отак дивіться по краях, якщо ще такі сині, е, такі, видно, що ще жива така кишка, така вона сина по кругу, тоді ще треба пекти. І якщо вона вже так зморщилась, якщо вам камера передає, отакі зморщинки, бачите, це вже теж знак того, що вона готова. Викладаємо, і в мене ще є тут заготовлене ще одна порція, зараз допечемо. Так, виставила я свою колбаску, дивіться, як вона блистить, який запах на кухні вкусний. <laughs> Я, ми вже спробували, так як я вам казала, смачна, з солею все в мене отлічно, ніде нічого, оце гаряча, от не можу доторкнутися, бачите, як нічого не розсипається, камера вам ще передає, може, як вона парує, і ця, дивіться, яка м'ягенька. А це вже постояла, охолола, бачите? Така блистить. Смачна, спробуйте приготувати за моїм рецептом. Я надіюсь, він вам сподобається. Дякую, що були зі мною, дивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!